Слава Господу, брати і сестри, шановна церква, мир вам! Слава Ісусу Христу! Хотів би спитати, яку новину сьогодні ви хочете почути зранку? Добру, слава Господу! Я хочу сказати, на роботі цілий день слухаю новини і вже мене від тих новин тошнить. Я просто виключаю, включаю проповідь, слухаю проповідь. Закінчується проповідь, я включаю спів, щоб слухати спів. І ви знаєте, дві великих різниці. Сьогодні ми з вами маємо чудовий цей текст, і ми з вами співаємо. Господеві співайте вся земля. З дня на день сповіщайте спасіння Його. Сьогодні ми співаємо нашому Господу. Він достойний слави, честі і поклоніння від кожного з нас, тих, кому Він відкрився. В ці дні ми маємо свято. Я знаю, що на Україні святкують це свято. Свято Благовіщення. Благовіщення. І ми святкуємо. Блага вістка, добра новина. Це те, що окрилює наш, і те, що приносить славу для нашого Господа. Читаю з вами разом Євангеліє від Луки, перший розділ і з двадцять шостого вірша. На шостий місяць був посланий ангел Гавриїл від Бога в галилейське місто під назвою Назарет, до діви, зарученої з чоловіком з дому Давида на ім'я Йосип. <clears throat> Звати ту діву Марія. Ангел, увійшовши до неї, сказав: «Вітаю тебе, обдарована благодаттю, Господь з тобою, благословенна ти серед жінок». А вона ж, побачивши його, стривожилась від його слів і стала міркувати. Що значить це привітання? Ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благовоління у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великим буде названий Сином Всевишнього, і Господь дасть йому престол його батька Давида. І він царюватиме над домом Якова вічно, і його царству не буде кінця. Марія ж сказала ангелу: як це буде, коли я чоловіка не пізнала? Ангел сказав їй у відповідь: Святий Дух зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе. Тому і святе, що народиться від тебе, буде назване Сином Божим. Он Єлизавета, твоя родичка, яку називають безплідною, і та зачала сина у своїй старості, і вона вже на шостому місяці. Бо для Бога нічого не буде неможливим. Марія сказала: ось я раба Господня, хай буде мені за твоїм словом. І ангел від неї пішов. Оце благовістка. Я би хотів би цю подію назвати благовіщення – це діалог. Оця подія, яку ми з вами прочитали, це діалог. Я хочу це підкреслити. Діалог між Богом і людиною. Між Богом і Марією завдяки ангелу Гавриїлу. Господь написано, що різноманітними способами промовляв до людей, до своїх людей. І ми з вами отримуємо якусь новину або якусь посилочку для себе різними способами. Сьогодні ми отримуємо новини, листи до нас приходять. Ми сьогодні ще краще отримуємо, маємо інтернет. Це взагалі чудово. Маємо вайбер, маємо смски, які тільки там і ватсапи, і що тільки немає, яких різноманітних програм, через які ми маємо спільні спілкування, отримуємо новину. Но Бог вибрав унікальний. До того моменту такого не було. І після того Бог вибрав чудову пошту. Ангела послав. Це не простий був ангел. Написано, ми з вами читаємо, що це, каже, коли він розмовляв з Захарією, каже, я Гавриїл.
Слово ім'я означає, що Господь моя сила, чи вірніше Всевишній моя сила. Оце ім'я означає. І де він не появлявся, ім'я його свідкувало про це, що моя сила – це є Всевишній. І каже, я той, хто стою перед Богом. Бог не послав просто будь-якого ангела, котрий є. Він послав того, котрий завжди поряд з ним, біля нього. Йому довірив цю чудову вістку більш нікому. І він прийшов. Він прийшов до Марії і благовістив. Це чудова була новина тим, що закінчувалася одна епоха і починалася друга нова епоха. До цього моменту через Єву прийшов гріх в світ, прийшла смерть. Господь дає благовістку через іншу жінку, через Марію. Господь дарує життя. Вона принесе в своєму лоні того, хто дає життя для всіх людей. В цьому сила і суть і чудо цієї благої вістки. Одне хотів би я ще також сказати про те, що Господь, той, котрий через Гавриїла говорив з Марією, каже Гавриїл, що ти знайшла благодать або благовоління від Господа. Це також, ці слова, вони чудові. Вони говорять про те, щоб Марія не боялася, Він дає їй мир, спокій в серце. Оці слова, що ти набула благовоління від Господа, говорять про те, що всім процесом Божого спасіння від гріхопадіння керує сам Господь. Він є Бог, і в нього є воля. В нього є не просто воля, в нього блага, чудова, прекрасна воля й бажання для погибшої людини. Ці слова підкреслюють про те, що Бог керує всім процесом. Той Бог, котрий створив всю вселенную. Сьогодні ми співали, хор нам співав чудову пісню, ми тільки що слухали про зірки. Знаєте, коли ми читаємо, думаємо про те, що зірки на небі, нам здається такі, ну, далекі ці зірочки, і вони такі холодні, від них світло, тому що вони далекі, вони гігантські, вони величезні, вони мають в собі величезну температуру. Я пригадую, коли я ремонтував свого, ну, моторолера, і був бензин, і я взяв такого, торкнувся і на себе, а, а, ну, запалив, і він горів в консервочки. Я так от торкнув його, і мені раз на руку пулялося, і рука загорілася.
І потім, поки я потушив, то тут чорна рука, тут ця рука чорна, а тут біла. Воно вигоріло те болото все, чи грязь та мазута, що була на руці. Пам'ятаю, коли один із наших синів так само були в Гудомичах, на картоплю вибирали. Ну, після того, знаєте, як вже костьор, і ти жариш картоплю, і вже жевріє, там вже вогню немає, жевріє, і саме печеться та картопелька. І син сидить собі, не, не йди туди, відійди подальше, обережний будь. Не слухається, якось хитнувся руками, гоп туди. І, і потім, знаєте, скільки було плачу? Це тільки трошечки жевріло, і воно попекло тіло. Уявіть собі, що сонце наше, яка температура, це ж палючий огонь написано. Господь своїми пальцями, своїми руками створив те сонечко. Він вимальовував, він виліплював його. Це він все створив своїми руками. Уявіть собі, що цей могутній, сильний, ну неосяжний для нашого розуму Господь, він вирішив війти в лоно людини. Це чудо в цьому. Чудо навіть не в тому, що Марія завагітніла без, без чоловіка. Не в цьому навіть суть цього чуда, а блага вістка її чудо заключається в тому, що Бог себе, такий безмежний для нашого розуму, Він помістив себе в своє творіння, в людину. В цьому заключається суть до кінця, я не знаю, як ви. Я не можу цього осягнути. Просто приходиться вірою приймати те, що сталося. І завдяки цій вірі ми маємо надію на вічне життя, на спасіння. Я хочу сказати, оце ті слова, котрі говорив Гавриїл. Не бійся, Марія, ти знайшла благовоління. Шановний друже, я хочу тебе спитати, ти знаходишся сьогодні тут. Чи ти знайшов оце благовоління Боже в своєму житті? Чи ти усвідомив це? Чи ти прийняв оцю благу вістку, що Він ради мене й тебе, Він такий величний, від нього залежить все. Він прийшов і помістився в тіло. Він війшов в лоно Діви Марії. Це чудово, прекрасно, подумай це. І прийми його в своє життя вірою і цю подію, і цю благовістку. Я хочу трошки ще сказати за відгук Марії. В неї був чудовий відгук. Згідно її віри і згідно її покори. Перше, вона вірою прийняла те, що. Знаєте, віра – це Це засіб наших взаємовідносин з Богом, наших стосунків з Богом. От яка в тебе віра, так ти спілкуєшся, так ти сприймаєш Його, нашого Господа, тот, котрий прийшов ради нас на цю землю. Віра – це не те, що, наприклад, ну от написано, якщо ти бачиш, то для чого це віра? Віра, коли ти не бачиш і сприймаєш. Як я вам скажу про те, що я в кишені маю двадцять доларів, ви повірите чи ні? Каже, брат, а що не повірите? Ну, просто легко. Я вам хочу сказати, що я вам покажу, є. Бачите? <laughs> Є. То це вже не віра, тому що ви побачили, що дійсно є, в правій кишені тут є. Але коли я вам скажу, що я вперше в своєму житті сьогодні проповідую на цю тему, я не пам'ятаю, для мене це свіжий матеріал. Я ніколи ще на цю тему благовіщення не проповідав. Сьогодні така можливість. Ви повірите чи ні? У вас вибір. Або повірити, або не повірити. Правда? От Марія, вона прийняла вірою те, що сказав Бог. Воно ще не збулося, але Марія прийняла вірою. І друге, те, вона впокорила себе. Це дуже цінно і важливо. Знаєте, покора буває різна. Одна людина в своїй покірливості, вона б'є поклони. Друга віра в своїй покірливості цілує чийсь образ. Третя, третя покора, вона, ну, наприклад, коли її сварять, вона мовчазна, посміхається собі, спокійна завжди. Є різна покора. Ви знаєте, покора – це коли ми себе, свою волю впокорюємо перед Господом, перед Його волею. Дивіться, Марія каже, я раба Господня. Нехай буде. Нехай буде за словом Твоїм. Це не просто сприйняти те, що каже ангел. Це згодитися, це погодитися, це зробити в свої, в собі рішення. Господь дає мені ці дари, дає мені це служіння, дає мені цей дар послужити спасінням для світу, народити Сина Божого. Тому що те святе, котре родиться, він буде Сином Всевишнього. І вона з покорою прийняла це. І останнє, що я хотів би сказати, що Бог любить своє створіння.
Він дає для людини шанс. Ви знаєте, я собі уявляю, що той Гавриїл, котрий стояв, він чекав. Він чекав Бог всемогутній, перед котрим, ну, вся вселенна, котрий всім керує. Волосинка з нашої голови не падає без волі Його, ми читаємо. І він чекає рішення Марії. Що скаже Марія у відповідь? Для нього важливе, для нього цінне оте слово, котре скаже Марія. І вона сказала, нехай буде за словом твоїм. Господь дає для кожного з нас шанс. Він не хоче, він не хоче, щоб ми були як ті олов'яні солдатики. Він не хоче, щоб ми були запрограміровані, як той комп'ютер. Він хоче, щоб ми були з емоціями реальні, живі люди. Щоб ми вирішили, щоб ми вибрали те, що він для нас пропонує. Оту благовістку прийняти його спасіння в своє життя. І він цього, можливо, від когось з нас чекає. Поспіши, не затримайся, не залишся на завтрашній день. В молитві, в тишині чи вголос скажи: Господи, я приймаю Твою благу вістку, Ти мій Спаситель. Ти прийшов на землю ради мене, щоб зберегти мене від погибелі і дарувати вічне життя. Такий неосяжний розумом і вічний в своїй любові до нас, нас Господь. Слава Йому! Амінь. Помолимося.